Чим ви пожертвували, щоб отримати хрещення Духом Святим?
Щоб отримати Святого Духа, мені довелося пожертвувати своєю марнославністю.
A minha vaidade. Deixei de
Я відмовилася від деяких дружб, перестала відвідувати місця, які невідповідні віри в Бога.
eu me muita mágoa, mas
Я вже пробачила й саму себе, бо довгий час носила образу на батька.
eu
Але коли люди запитували мене: «Ти маєш Святого Духа?»
certeza. Eu
Всередині себе я не мала тієї впевненості.
falando,
Одного разу я роздумувала, і в голові прозвучало, як ніби сам Бог запитував мене: «Навіщо ти хочеш отримати Святого Духа?» І я відповіла, щоб відповідати людям, що я його маю. І тоді в думках виникло лише одне слово – марнославство.
era muito além
Коли Бог показав мені це, мені стало соромно. Це було щось більше, ніж просто бажання виглядати добре, більше, ніж відповідати людям. Я потребувала Святого Духа, щоб залишитися вірною до кінця, щоб бути спасенною, щоб Царство Боже було в мені.
Яке слово із Біблії надихнуло до хрещення Духом Святим?
Це було 1 Коринтянам 12, де говориться про дари Святого Духа. Є місце, де сказано, що виявлення Духа дається кожному на користь. І саме тоді я розкрилася перед Богом, попросила прощення, і знову в голові пролунало питання: навіщо ти хочеш отримати Святого Духа? І я сказала: Боже мій, без Твого Духа я протримаюсь якийсь час у Твоєму домі, можливо, 2 чи 3 роки. Але потім я повернуся до старого життя, і я знову стану старою людиною.
Foi aí.
А я цього не хочу.
Então,
І саме тоді я отримала підтвердження від Бога.
sou contigo.
Він сказав мені: «Я з тобою».
Sou contigo. Eu lembro que eu me levantei
І я пам'ятаю, як я піднялася.
ajoelhada,
Я стояла на колінах, молилася.
e me confirmou contigo, se o Senhor é comigo, acabou, né?
І коли Бог сказав «Я з тобою», я сказала: «Все, якщо ти зі мною, тепер я піду до кінця».
Pessoas pensavam.
Після цього я перестала турбуватися, що подумають інші люди.
Então, o Espírito contra as
Святий Дух захищає мене від усього, що діється в цьому світі, від щоденних обставин, на роботі, вдома, в родині.
trabalho, em casa. Quando eu o reino, eu vejo a grandeza.
Коли я дивлюся на Царство Боже, коли відчуваю Його велич у собі, усе довкола стає таким дрібним.
Então, o Espírito é
Святий Дух – це все для мене. Він мій захист, мій фундамент, мій пастир.
de me manter. Ele é o meu ele é o meu
Він веде мене щодня.
conduz hoje.